На календарі ще весна, а в повітрі вже відчувається подих літа. Новомосковцям вельми пощастило, що їхнє місто розташоване поруч з річкою, де всі бажаючі можуть відпочити та скупатися. І хоча офіційне відкриття пляжного сезону розпочнеться тільки з 1 червня, проте містяни вже купаються та загоряють на пляжі. Та не все так райдужно, як хотілось би.
Грязный пляж, грязная речка очень.
Много грязи, не почищено. Люди готовы, но пляж не готов.
Потому что антисанитария, вода грязная, ничем тут не занимались. Мы вообще недовольны. На этот пляж пришли первый и последний раз.
Что нужно завести свежий песок, почистить, поставить мусорники, вывозить мусор. Вот тогда он, может, будет готов.
Почувши скарги від містян, ми не барилися. Одразу звернулися до міськвиконкому. І, на диво, скоро отримали відповідь. В програму «Діалог» завітав секретар міськвиконкому Борис Мазур.
В том числе и на пляж, да. И я думаю, что вот к сезону, да, к открытию пляжа мы увидим и свежий песок, и убранный пляж, и все, что там, ну, было поломано или частично поломано во время зимнего периода, это все будет устранено. И я заверяю всех жителей города Новомосковска о том, что пляж будет приведен в порядок, никакой там антисанитарии не будет. Это однозначно.
Через кілька днів після запису програми знімальна група телеканалу «Самарь» відвідала міський пляж. Там побачили працівників комунальної служби. Що тут скажеш? Робота кипить.
Зробили благоустройство території, тобто покос трави, собрали все. Тобто сьогодні будемо вивозити мусор, тобто ремонт лавочок произвели, покраску. Зараз ремонтуємо грибки, роздівалочки, установимо душову кабіну в скорому времени, вже відновили водопостачання. Тобто є питний фонтанчик, все. Тобто, також поспилювали сухі веточки, де що поубирали колода, бревна, поубирали мусор вокруг, тобто відремонтували туалет.
Як містяни скаржаться на комунальників, так і вони нарікають на жителів міста. Працівники запевняють, прибирають територію кожного ранку, та вже ввечері на пляжі повно сміття. І це не дивлячись на те, що на території стоять урни. Яскравий приклад такого, вибачте за слово, свинства ми побачили на власні очі. Поруч з урною для сміття на землі мирно лежала порожня пляшка з-під пива. Хто зна, може, пластикова тара надто важка для людини, аби таки донести її до урни.
Самі мешканці нашого міста, громадяни, трішечки не поважають, так сказати, нашу природу, наше довкілля, тобто роботу інших людей, комунальних підприємств в плані тому, що кожну ніч, кожен день тут у нас масові гуляння проходять, ніхто не проти, але ж сміття, яке було, як те, яке ми кожного ранку прибираємо, тут наші уборщиці підмітаємо, все це все кожного ранку, тобто нове і нове сміття. Тобто те, що є якісь Гілки, колоди, це все розтягується по пляжу. Тобто, от вчора буквально ремонтували лавки, одну вже зламали, вон сьогодні треба опять ремонтувати.
Та не дивлячись на всі труднощі, працівники комунальної служби нас запевнили, до відкриття сезону пляж буде готовий. Туалет продезінфікований та побілений, зонтики відремонтовані, лавки покрашені, навіть водопостачання налагодили. Тепер чекають на машини чистого піску. З усього вище сказаного можна зробити лише один висновок. На комунальників можете лаятися хоч кожного дня, але факт залишається фактом. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.